Пане Олеже, ми знаємо, що ви зараз знаходитесь на економічному форумі у Польщі. Можливо, нам розкажете більш детально, які настрої панують щодо всіх тих протестів і цієї ситуації щодо блокування кордону. Бо наші представники влади говорять про те, що от розраховують на якісь там дати у березні місяці, які можуть стати тими датами вирішальними, і ми дійдемо до спільної якоїсь згоди з поляками. В той же час фермери прогнозують, що до кінця ледь не квітня будуть протестувати і далі.
Да. Офіційно продовжили протест до 30 квітня. Фермери анонсували, що протести продовжаться до 10 березня раніше. Ну, також вони планують 6 березня великий мітинг у Варшаві. Це от додам ще інформації.
Так, тож, пане Олеже, вам слово.
Пане Дунда.
Дивіться, те, що з ними розмовляю, ну мені про це було відомо досить давно, зараз вони просто підтвердили стосовно блокади, що це цілком внутрішнє політичне протистояння між партією ПІС і партією Туска, ну між Качинським і Туском. Це боротьба за те, ну умовно, якщо ми назвемо, хто більше любить поляка. Нинішня влада, сучасна влада розуміє наслідки цієї боротьби, розуміє наслідки цієї блокади. Вони усвідомлюють про те, що від торгівлі станом на сьогодні виграє Польща. Бо для них профіцит торгівлі з Україною понад 3 мільярди доларів. Відповідно, вони розуміють, що торгівля не повинна зупинятися. Але політична доцільність бере своє. Вони розуміють це, і от планується, що 28 березня буде така зустріч, урядова зустріч по цьому питанню. Наскільки мені відомо, те, що ми розмовляли, вони готують декілька пропозицій Україні стосовно того, як вирішити це питання і яким чином вийти з цієї ситуації, щоб блокування більше не було. Бо вони усвідомлюють, що сьогодні зерно, вчора було перевізники, післязавтра буде будівельний матеріал, потім буде ще щось, бо до України воно не має жодного відношення. Ми зі свого боку будемо так само напрацьовувати ці механізми, яким чином це розблокувати, як вирішити питання. Але все ж таки я раджу готуватися до того, що це питання дуже швидко вирішити не може, бо Україна має вкрай обмежені інструменти для впливу на це питання. Бо це, я ще раз нагадаю, це внутрішня політична боротьба в Польщі. І ми в даному випадку є лише дотичними до цієї ситуації.
А про яку часову перспективу ми говоримо? В яких часових рамках це може вирішити? Півроку, рік?
Ну, це важко сказати, це питання до Варшави, яким чином, наскільки сильно буде діяти уряд, наскільки він буде заохочений і розуміти про те, що потрібно не лише споглядати на цю ситуацію і намагатися грати політично, але все ж таки брати якось ініціативу на себе, а не видавати його опозиції. Це залежить від них. Коли вони прийдуть до цього кроку, коли вони прийдуть до цього зрозуміння, мені важко сказати. Я маю надію, що хоча б після виборів до регіональної влади, до місцевої влади всередині квітня, вони ж все ж таки зможуть оговтатися і вирішити це питання. Але 28-го це дуже визначальний день, коли будуть визначатися якісь кроки, як це буде вирішити. Але прогнозувати, ну я не хочу бути як окремі наші міністри, які виходять і кажуть, завтра воно буде вирішено. Не буде воно завтра вирішено. І післязавтра воно не буде вирішено. На жаль, така внутрішня політична ситуація в Польщі.
Там вчора, до речі, президент слухав доповідь віце-прем'єра Кубракова щодо роботи морського експортного коридору, і вже майже 30 мільйонів тонн вантажів опрацювали на морському шляху. Це дуже вагомо для часу такої війни. І президент вдячний всім, хто над цим працює. Відповідно, коридор наш набирає обертів. Відповідно до пана Пендзина запитання, а можливо, нам взагалі цей коридор через Польщу вже і не потрібен, і ми нормально справляємося там через морський шлях з експортом?
Ну, поки не буде розблоковано повністю всі порти Чорного моря, так воно і буде. Ну, тобто, точно ми не перекриємо. Я, відверто кажучи, повертаючись до попереднього вашого запитання, хотів би дещо внести. Дивіться, якби мова стосувалася тільки внутрішньопольських проблем, то одночасно би не бастували аграрії Франції, аграрії Німеччини, аграрії Італії. Ситуація є в дійсності глибша. Проблема полягає в тому, що Брюссель, Єврокомісія, Євросоюз своєю аграрною політикою завели ситуацію в глухий кут. Чому? Тому що, по суті, на сьогоднішній момент Брюссель побудував в аграрному секторі Європейського Союзу такий невеличкий собі соціалізм. І я поясню, в чому є питання. Питання в тому, що сьогодні 75% доходу європейського фермера – це дотації Євросоюзу. Ну, от щоб ми з вами порівняли, та? Середня величина фермерського господарства, ну, припустимо, в Польщі 9 гектарів землі. З них, як мінімум 10% вони у відповідності до так званого зеленого курсу мають не засівати, а мають тримати в вигляді там парів, у вигляді там незасіяних територій для забезпечення екологічного різноманіття. В них є заборона на використання захисту засобу рослин. Є заборона на використання аграрної хімії. Я про пестициди не говорю, там давним-давно заборона. В них середня заробітна платня на сьогоднішній момент у Польщі в аграрному секторі десь приблизно, якщо переводити зі злотих на долари, 1700 доларів. Ну, як ви думаєте, от при тих умовах в стані забезпечувати рентабельність аграрне виробництво? Ні, не в стані. А яким чином вони утримуються по селах, яким чином вони продовжують працювати? Через дотації Брюсселю.
Угу.
Так. Ну ми ж теж не проти були б таких дотацій, і саме тому ми хочемо в Європейський
Але кожен рік... Так, власне, так,
Ну,
Союз, щоб мати ці
власне.
я додам.
дотації. Дивіться.
І якщо ви не проти, я додам до
Колеги, дивіться, я...
Давайте пан Олег фінально і
пана Олега інформацію ще
Потім до вас.
потім пане Миколо.
додатково.
Так.
Ну, вже часу немає.
Так, дивіться, а що відбулося? Чому всі аграрії у Франції, Німеччині і так далі бігають і говорять, що в цьому винна Україна? Це, до речі, є, і це питання пропаганди інформаційної політики. Тому що в 2021 році дуже сильно підросли ціни на збіжжя, на аграрну продукцію на всіх світових біржах в 2-3 рази. І ці ціни протрималися до 2024 року. Зараз ціни повернулися до рівня 2021 року, вони впали до нормального стану своїх речей. Відповідно, аграрії по всій Європі звикли до надприбутків, до наддоходів і зараз повертатися не хочуть. Що робить Росія і Москва? Вона використовує це, що нібито це Україна винна тому, що впала ціна на збіжжя, на агропродукцію, бо вона нібито завалює своїм сировиною увесь світ, в тому числі Європу. Хоча це неправда, ми як в 21-му році постачали, в 20-му, і ніякого впливу на ціну це взагалі нема. Питання, до речі, до нашої інформаційної пропаганди. І те, як Росія використовує будь-які економічні фактори для того, щоб
Так. Зрозуміло.
Так.
Угу.
розподіляти і радикалізувати суспільство в Європі.
Почули.
Панове, дякуємо вам. Олег Дунда, Олег Пендзин були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Спасибі, панове.